Вітаю вас, шановні, на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найцікавіші економічні події. Поговоримо прямо зараз з Русланом Осипенком. Мої вітання, пане Руслане.
Вітаю.
Пане Руслане, ну що, давайте почнемо. Є новини, і деякі з них цікаві. Давайте почнемо, знаєте, з чого? Все ж таки з зовнішньої історії. Я почув нещодавно там і Путін також, і хтось із них також сказав, що вони там продовжують програму скорочення видобутку нафти. Видобутку нафти, ну так вони ж постійно комусь допомагають, пам'ятаємо, так, да? І китайському бізнесу, <laughs> і нам, і всім і в Африці, і всім. Всім, всім допомагають. Слухайте, і з цієї історії також новини тут про те, що саудіти також підтримали цю історію. Мені цікаво, якою буде ціна? От вона, бо пам'ятаємо, що, ну, дійсно, санкції пішли нафтові, але за рахунок того, що видобуток скорочено, ціна підняла. Ну і перший такий ажіотаж пішов, ніхто не був готовий, ціна пішла вверх, і вони заробили на цьому. Розумієте, тому цікаво, що там буде з ціною на нафту, як воно буде відбуватися.
Значить, дві речі є. Перше, видобуток нафти на 5% впав у 2023 році вже у Росії в зв'язку з різними обставинами. Ну, по-перше, зростала ставка ФРС. Я запитаю глядачі, як це пов'язано <laughs> з видобутком нафти у Росії. Якщо зростає ставка ФРС, фактично зміцнюється долар і уповільнюється міжнародна економіка. Якщо уповільнюється міжнародна економіка, треба менше нафти для цієї економіки. Якщо менше нафти треба, то і видобувають менше. Але другий чинник є Китай. Якщо Китай відновлюється після ковідних оцих обмежень, які він зняв у себе, його економіка обмежується, то він частково компенсує оці речі, що відбуваються в Сполучених Штатах Америки. І тому ми маємо такий баланс оцих двох факторів. Але в результаті цього балансу країни, що видобувають нафту, вони дивляться на цей баланс і, безперечно, хочуть зберегти вартість на ту нафту, яку вони видобувають. З цим пов'язано оці коливання, там зменшуємо, збільшуємо видобуток. Зараз він зменшується для того, щоб зберегти ціну на нафту. Значить, по Бренту ціна на перше півріччя, там різні експерти енергетичні кажуть, що буде десь від 85 до 90 доларів за барель. По Юралсу, яким торгує Росія, тенденція прослідковується, що дисконти будуть збільшуватися з 20 до 30 доларів. Зараз торгується він 49,5 доларів за барель.
От, хоча Росія хотіла б там, безперечно, продавати його дорожче, але дисконти зростають і менше покупців. Тобто вона монопольно залежить від двох-трьох покупців. Якщо ці покупці відмовляються, то Росія взагалі не матиме куди продавати цю нафту.
Угу.
Плюс до того, всередині самої Росії починає зростати тиск на нафтовидобувників, тому що потрібні гроші на війну і фактично збільшують податки. От збільшили податок, з 1 березня збільшили експортний податок і податок на видобуток нафти. Тому можна констатувати, що зростає податковий тиск на нафтовиків російських.
Мгм. І потроху, слухайте, я бачу відео, як зупиняються їхні підприємства. І навіть нафтові ці історії. Слухайте, потроху я бачив це відео, люди, ну, місцеві, самі, ось подивіться, колись, то зараз нікого, нічого, тут така суєта була колись там, і баржі під'їжджали заправлятися нафтою, а зараз, ну, пусто, він показує, що пусто, не працює ця історія.
Ну, Володимир Путін знайшов вихід з цієї ситуації.
Мгм.
Він фактично всіх, хто залишається безробітних, він записує в армію і кидає у пічку війни, фактично спалюючи у війні.
Мгм.
Так що нафтовиків не обійдеться доля, ті всі звільнені, там, де закриються виробництва, ці видобутки, всі нафтовики будуть мобілізовані і кинуті в Україну, щоб помирати там.
Мгм. Угу. Слухайте, ну так, вони тут підготувалися до цієї історії оцим новим законом, який, ну, поправкою вони називаються до закону. Закон, це, міна була закладена раніше, вони там її два рази прослухали те, що було відкладено, ну і прийняли цю історію. І зараз це ж не про повістки, ось там, ну, ця історія, тут взагалі про всякі різні економічні права. Тут всі вони всі вже записані у цей список, перелік, так щоб всі розуміли. От вони там вже є. Чи є ти в госуслугах, чи немає, там тебе знайдуть за іншими якимись списками і впишуть туди, куди потрібно їм. Так, слухайте, також цікава історія в них, чув, що вони збираються вилучати всі криптовалюти. Взагалі, як вони це зможуть зробити, мені цікаво. І на тлі цього вони роздмухують історію про свій же ж цифровий рубль. Ну так, щоб же ж можливість мати економічне тиснути, якщо ти вже ось там оці повістки там розсилаєш, обмежуєш людей, то потрібно якісь ось важелі, щоб ти економічне їм підкручував, відкручував цей гвинтик. Слухайте, ну це вся конспірологічна теорія, про яку всі пам'ятаєте, от багато роликів в Тіктоці, там, де багато цифрове рабство прийде, ілюмінати страшні, гуманоїди там і вся інша. Слухайте, оце на окремо взятій країні ми з вами розглядаємо, ну, по великому рахунку. Там туди ще додасться, що ця китайська історія з рейтингом, ну, от в цю всю от маячню, і воно, слухайте, викристалізується. А, і, до речі, до кінця то, історія з рейтингом, і Путін все, до речі, він не помре.
Він все, він ніколи не помре. У них один мрець на Червоній площі, іншого вони оцифрують, буде штучний інтелект, який буде видавати і вічно. Вічно в них правити. Більше вони нічого змінити не зможуть. Бо я нещодавно бачив, як з ЛДПР Слуцький, який замінив цього Жириновського, офіційно в Думі розповідає, що ось скоро буде штучний інтелект.
Жириновський.
Просто, щоб всі зрозуміли, це не просто так. Я вам кажу, це така future некродержава буде. Ну, лячно. Що думаєте з приводу ось цієї криптовалюти? Вони зможуть її всю вилучити у росіян? І для чого вона їм?
Я думаю, що ні, тому що криптовалюта, вона функціонує на блокчейні, нема централізованого такого керуючого органу, складно це буде, але нещодавно Росія, ну, частково вона вживає заходів для того, щоб мати можливість і забирати і криптовалюту, тому що неважливо, яка валюта, вона потрібна для продовження війни. Так от, прийнята концепція у лютому 2023 року щодо керівництва цими цифровими валютами. Там головний момент який? Ідентифікація того, хто торгує, хто приходить, там продає, купує. Друге – це продаж через електронний гаманець через банки, щоб він був зареєстрований у банку, ну, тобто, щоб банк відслідковував ці трансфери валютні. І друге поділ там, що цікаво, я побачив у цій концепції, це поділ на кваліфікованих, некваліфікованих торгівців. Фактично кваліфікованих – це тих, що уповноважила держава, яких вона контролює фактично, і, безперечно, вони будуть користуватися окремими правами, і в них ніхто нічого не буде забирати. А звичайних інвесторів, які будуть торгувати валютою, от у тих будуть забирати.
Угу.
Тобто пересічні громадяни, фізичні, юридичні особи, які прийшли там поторгувати якимись валютами і мають якийсь їх запас, от у них будуть відбирати.
Ага.
Так що не у всіх будуть відбирати.
Ага.
Ті, що підконтрольні державі, вони будуть заробляти для Росії, для того, щоб обходити оці обмеження фінансові, відключення Росії від фінансової системи звичайної.
Угу. Слухайте, цікава новина, що побачив у Бразилії, у тюрмах зараз змінилася стратегія адаптації в'язнів. Зараз, знаєте, чим вони займаються? Ну, цікава історія. Просто так, що всі розуміли світ, от як він змінюється. І що до них приходять спеціалісти, і їх готують по 2 години на день там, чи щось таке, програмувати комп'ютерні ігри. Він з тюрми може вийти готовим спеціалістом, і там приходять ці з, ну, великих компаній, там всяких Microsoft, Tencent, ігрових там і таке інше, і розповідають, що там, як влаштуватися, як то, все, і навчають їх ці історії. Ну, таку історію започаткували. Ну, прикольно, не знаю, мені здається.
Така тенденція, не знаю. Ну, бо дійсно так дивишся, ну, от адаптувати. Як от людей, яких от перевиховували, вони ж виходять, що їм робити? Я пам'ятаю, той був фільм «Втеча з Шоушенку». Пам'ятаєте, і там був дід такий, який не знав, що йому робити, і не хотів виходити. І кожного разу продовжував собі термін якоюсь справою. Ну, тобто, ну, це така тенденція. Так, рухаємось далі. Пане Руслане, про що? О, слухайте, читав нещодавно цю генерал СВР, і там він доповідав, що була нарада з Набіуліною. Ходила Набіуліна і <laughs> що ми наблюдаємо? От зараз я хочу, щоб відео вивели на екран, там черги. Слухайте, там пішли черги. Черги за курсом, і так я так дивлюся, тенденція пішла, курс зменшується, ну, курс рубля зменшується. Долар, до речі, у нас також, я побачив сьогодні, долар трошки зріс там на якісь копійки. Але в Російській Федерації там знову якась паніка, черги. Слухайте, це якась стадія, ми ж наближаємося до травня. Я пам'ятаю, що у травні про це знову також і Набіуліна казала, що, слухайте, чекайте не просто там, тому що буде погано, а дуже погано. І всі ці ваші переходи на військові рейки, це не від піпця цього не врятує, від таки пришвидшить цю історію. Що зараз, яку стадію ми в них вбачаємо і що далі в них буде?
Російська економіка, в принципі, от обмінний курс рубля, він залежить від стану російської економіки. Російська економіка падає, фактично треба констатувати, просто в неї великий запас міцності, і вона за інерцією може рухатися, як той Титаник, що якийсь певний час вона може рухатися.
Mm.
Але її траєкторія падіння. Тобто, якщо подивитися, то ми маємо траєкторію падіння.
Mm.
І тому отакі обвальні скачки, скажімо так, валюти ми будемо бачити ще не один раз, особливо в другій половині 2023 року.
Mm.
Чому? Тому що, наприклад, дефіцит бюджету, який був запланований на 2023 рік, він мав би складати 3 трильйони рублів.
Mm.
Так от, Росія фактично вибрала за два перших місяці майже ці 3 трильйони, а рік ще тільки розпочався. Тому це означає, що є проблема в фінансах, а перекредитуватися у вас немає де, тому що ви відрізані, фактично пуповина відрізана від світової системи фінансової, ви не можете вийти на міжнародні ринки і перекредитуватися або зайняти коштів там, і спокійно, спокійно залити грошима якісь проблемні ділянки в себе там в економіці.
Mm.
По-друге, у Росії не було фактично промислової бази, вона її знищила після розвалу Радянського Союзу, вона знищила промислову базу. От у порівнянні з Китаєм, навпаки, Китай її нарощував, а Росія знищувала.
Mm.
І тепер Китай фактично є виробником промислових товарів, а Росія тільки купувала їх, фактично навіть складала машини з крупновузлової збірки робила, тобто завозила запчастини, складала в себе на заводах і все, складальне виробництво. Тобто ні станків, ні інструментів для виробництва вона не робила, ні взагалі кінцевої продукції, там буквально обмаль можна на пальцях перерахувати, що вони роблять. Ну, якщо вони цвяхів навіть не робили, ну ж про що можна казати?
Угу.
Тому це нормальна реакція грошей, бо вони віддзеркалюють те, що твориться в економіці, і падіння рубля буде продовжуватись до кінця року. Експерти фінансові кажуть, що може докотитися до 100. Деякі передбачають, що 150-200 може впасти до кінця року.
Угу. Угу. Слухайте, цікаво, пам'ятаєте нашу бесіду стосовно виплат військовим за загиблих? І я тоді ще казав, що нічого, грошей не буде. Спочатку їм будуть розповідати про виплати частками. Пішла ця історія, Набіулліна <laughs> запропонувала виплачувати, увага, по 5 тисяч. Мільйони їм обіцяли, по 5 тисяч на місяць рублів. По 5 тисяч.
Так ми з вами обговорювали ще питання, що залізуть у гаманці, в кармани, фактично у банківські вклади росіян, почнуть трусити звичайних росіян.
Як ти? Угу.
Так що, росіяни, забирайте вклади швидше, бо Набіулліна забере у вас все те, що заморожене, все, що ви в банк поклали на зберігання.
А як оце от вони, ну от, офіційно їм, ну, буде от лунати? Як це от, я, от як? Я зранку просипаюся, дивлюся там на свій рахунок через, ну, там їхній оцей застосунок банку, а там нуль чи що, чи якесь повідомлення?
Ні-ні-ні, там лишаться ті самі цифіри, що ви і будете дивитися на ці цифіри, але ви зняти нічого не можете. Вони скажуть, що держава в зв'язку з війною там чи з СВО з цим заморозила, там, наприклад, на рік, на два, на три заморозила ваші повернення ваших вкладів, ви їх не можете забрати.
Ага.
Так, цифри висять там, наприклад, ви поклали 5 тисяч доларів у банку, вони у вас висять, але ви їх зняти не можете. Ці 5 тисяч доларів крутить держава, фактично витрачає там на свої потреби.
Ага.
От і все.
Слухайте,
А через 3 роки невідомо, буде ця держава і будуть ці керівники, що обіцяли вам повернути, на місці. Тому фактично ви втратили гроші, хоча цифри будуть висіти ваші в банку.
ага. А може бути ще така проміжна історія, вони їм скажуть: так, так, не хвилюйтеся, от ваші цифри, от ваші гроші, але їх ми вам не дамо, а дамо вам цифровий рубль. Цифровий рубль дамо, і от ви розраховуєтесь тут за свої, ну, що, комунальні потреби, ну така от загальна історія, комунальні потреби, там, я не знаю, що ще, може за ліки, за ще якусь, ну, масову історію таку, там, я на хліб не знаю, ну, якусь масову історію. Все, розраховуйтесь, і от ті, вони будуть прокручувати їх кошти, а ці будуть гратися ось в цифрову історію, яку взагалі, до речі, от ми повертаємося до першої цієї криптоісторії, можна контролювати і взагалі там, оп, вимкнув, немає, і все. От може бути така історія?
Може бути як варіант і така історія, але, скоріше за все, вони будуть використовувати паперові, знаєте, за інерцією паперові речі, цінні папери державні цінні папери, там якусь патріотичну облігацію надрукують за 3 карбованця, а будуть казати, що ось замінило ваші Да.
Ага. Та нема папіру вже, пане Руслане, слухайте, нема папіру.
Да.
Про що ви кажете? А більше, там ж не папір, там всякі захисні історії, нитки ці, там і такі голограми, і такі. Ні, нема. Ні. Краще цифровий рубль, і от це найдешевше. Ну, це ж дешевше, взагалі намалюємо будь-які вам цифри.
Ну, безперечно, і контролюється легше. Клавішу натиснув, і все, у вас пропало все там, або навпаки намалював там, скільки потрібно там цифровий. І все, воно ж не підкріплено ніякими, ніякою економікою не підкріплено. Це тільки довіра людей. Ну, а яка довіра?
Ми вже казали, скрепа токен.
Так.
Скрепа токен, який от чим більше віриш, тим <laughs> вище курс.
Да.
Тут все.
Зростає біткоін, так.
Так, зростає біткоін. Слухайте, наступна історія, ну вона така цікава. Зараз кажуть про зернову кризу у Польщі. От це через зернову угоду, через оцю війну, через оце. Що там за криза така, слухайте, бо жаліються, кажуть польські, або до нас так інформація, ну, доходить, розумієте, там хтось намагається зробити так, щоб ми ось з вами говорили про те, що жаліються польські фермери, про те, що у них менш вигідні умови зараз з продажу зерна. Що дійсно там якась от історія, криза?
Так, ну, можна сказати, що і криза, це не криза, в принципі, не доведена до кінця операція от з допомоги України, коли вивозили зерно. Ми ж переорієнтували фактично потоки з портів, коли порти у нас перекрили, і до зернової кризи ми зупинили фактично відвантаження нашого зерна. І тоді Німеччина стала локомотивом, Німеччина, Польща сказали, давайте ми будемо потягами вивозити в європейські країни, а з європейських країн у країни, що розвиваються, там, які найбільше потребують там цього зерна, значить будемо відправляти. Тим самим допомагаючи нам розвантажити наші елеватори для нового врожаю, щоб ми могли сіяти, знову там збирати і десь тримати те зерно. Але що відбулося? Ми портами через порти морем відправляється значно більше, ну, обсяги Панамакса там і обсяги, наприклад, потяг, скільки там візьме вагонів, там зерновоз. Безперечно, він менший. От, тому великі обсяги, які пішли на залізницю з морських оцих перевезень, вони забили фактично ті країни, які брали участь у цьому коридорі.
Угу.
Це Польща, Румунія, там на Румунію частково ми відправляли, тому що в Румунії порти є.
на Польщу, тому що в Польщі порти є, туди далі до Німеччини.
Угу.
Але оце зерно, воно осіло, тому що воно дешевше йшло по цій угоді зерновій, і воно осіло в цих країнах, безперечно, підірвавши місцевих виробників. Вони ж продавали, вони ж в ЄС знаходяться, і у них товар всюди дорожчий, тому що робоча сила дорожча, купівельна спроможність вища у людей, і зерно дорожче.
Угу.
А тут прийшло дешеве наше зерно, фактично демпінг.
Ага.
Включився демпінг фактично, і, безперечно, купують яке? Більш дешеве, національний виробник, той самий польський, румунський, він не може продати своє дорожче зерно. І, безперечно, вони проти того, щоб це зерно залишалося в країні і, ну, взагалі, щоб воно надходило.
Ага.
От. Але проблема в тому, що треба було ритмічно просто відправляти в ті країни, куди вони, ну, призначалося це зерно, там, в країни Африки там, і Близького Сходу.
Угу.
От. Логістика трошки не спрацювала, тому таку проблему маємо.
Угу.
Але зараз готуються угоди якраз про ці доставки, куди буде вивозитися, скільки будуть брати. Тому от ми з Польщею там готуємо цю проект угоди, зараз я знаю, що розробляється, тому я думаю, що всі будуть залагоджені всі ці нюанси.
Ну і добре, бо так дивлюся, розмовляють про цю історію, ну і бачите, і не тільки в Польщі. Не тільки в Польщі, але чомусь там Польща може ближче. Слухайте, як оцінюєте санкції, нові санкції, там я почув, Сполучені Штати Америки, і там, я не знаю, ну якось про це от я хотів у вас запитати, просто там не було щось про Росатом, але я так розумів, що ну, чи не то не повністю, чи то не той Росатом, чи що, як оцінюєте цей пакет санкцій, і чи дійсно там він по Росатому і по їхній атомній енергетиці там вдарить, чи ні?
Так, вдарить, безперечно, там Сполучені Штати і Європейський Союз, вони домовились іти шляхом того, щоб вдарити по фізичним і юридичним особам, які допомагають обходити санкції або допомагають отримати Росії фінанси і технології, які б дали можливість продовжувати війну. От готується 11-й пакет санкцій ЄС, також він буде спрямований на те, щоб закрити лазівки всі по обходженню цих санкцій. І Сполучені Штати зараз вдарили по тим галузям, це фінанси, торгівля, тому що Міністерство торгівлі Сполучених Штатів також там санкції ввело, чорний список включило там низку країн і низку компаній по торгівлі. Тому технології, фінанси, торгівля – це основні три напрямки, по яких вдарили Сполучені Штати Америки. І туди потрапив Росатом, безперечно. Європа трошки відстає, тому що вона надзвичайно залежна від Росатому, там 75% залежність фактично європейських країн від торгівлі з Росатомом.
Угу.
Але робота ведеться в цьому напрямку. Я думаю, що і європейці з якимсь певним лагом також підійдуть до того, щоб накласти санкції на Росатом.
Угу. До скоріше, цю історію потрібно прикривати їхню. Слухайте, наостанок цікаве питання таке. Зараз, ну, всі намагаються виживати, всі намагаються якось збільшити свої прибутки. І ось така історія. Дивіться, чи потрібно у нас в країні ось там платити якісь сплачувати податки, якщо ти ось там, ну там, якщо неофіційно, наприклад, на фрилансі влаштувався за кордоном, умовно, давайте так, працюєш на якусь логістичну компанію Сполучених Штатів, віддалено, знаходячись тут в Україні, і на фрілансі, неофіційно, гроші тобі заводять у гривнях. У гривнях вже там, тобто компанія сама це питання вирішила, там відкрила там які офіційні рахунки, і вже з гривневої карти тобі там надходять якісь надходження. Бо є такий прошарок людей, от, ну, питають, слухайте, цікаво, а чи якісь податки потрібно платити от особисто вже людині, чи ні? Чи все вже сплачено? Чи як?
Значить, є два моменти, на які слід звертати увагу. Перше, це визначення ваш податкового резидента, податковим резидентом якої країни ви є. Якщо ви, наприклад, там українець виїхали до Польщі і живете більше ніж 183 дні в цій країні, так визначено у Польщі, то ви починаєте платити, автоматично стаєте резидентом Польщі і сплачуєте податки у Польщі також. Але тут слід дивитися, чи є конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Якщо між Україною і Польщею є конвенція про уникнення подвійного оподаткування, тоді дивимося
Та ні, дивіться, пане Руслане, дивіться, я поясню, це ж Україна, тут більш складні схеми. <laughs> Більш, я так, умовно, людина знаходиться у Польщі, а це українець. Українець, він знаходиться, але працює на Сполучені Штати Америки. На Сполучені Штати Америки з ним компанія, вони з ним розраховуються, і у нього є наймані працівники, які фізично вже знаходяться в Україні. Фізично в Україні, і він їм ось виплачує якусь заробітну платню. Оцим працівникам їм потрібно щось сплачувати, якісь податки.
працівники, які найняті працівники мається на увазі, чи керівник.
Угу. Неофіційно. Наняті неофіційно на фрілансі. Ось вони працюють на того хлопця, який...
Найняті працівники, вони вже сплачують фактично податок, знаходячись в тій країні. Коли йому зарплатню платять, з цієї зарплатні забирають податок.
Угу.
Тут треба дивитися тепер тільки єдине різницю. Якщо, наприклад, у Польщі там податок 17%, а у нас 18%, то цей 1% треба буде доплатити в Україні.
Угу.
Все. А так, в принципі, вже все сплачено. А як ну, в більшості країн фактично більше, ніж у нас, ніж 18, тоді платити взагалі не потрібно.
Угу. Зрозуміло, бо люди питають, цікаво. Дякую, пану Руслану, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Цікава була розмова і до наступних зустрічей.
До побачення.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.